Слово Veritas на ранок 20 серпня. Після вчорашньої розповіді про зустріч Ісуса з багатим юнаком, ми знову сьогодні чуємо про багатство. Чуємо про те, що багатому важко увійти в Царство Небесне. Однак ідеться не тільки про багатство, яке можна виміряти грошима, але також і про все, до чого прив'язана людина. Апостол Петро починає торгуватися з Ісусом: «Ми залишили все і пішли за тобою. Що нам буде?» Для чого ти йдеш за Ісусом? Що тебе мотивує до молитви? Що тебе мотивує ходити на святу Месу чи читати Святе Письмо? Ісус дає чудову обіцянку, яку і дотримує: хто йде за Ним, отримає в 100 разів більше. Сьогодні протягом дня заради Ісуса залиши те, що є бар'єром у твоїх стосунках із Ним, і побачиш, що отримаєш в 100 разів більше. Нехай Дух Святий тобі в цьому допоможе.